Коли життя стає складним, нам слід перестати хвилюватися, але як це зробити? Це відео – вільне дослідження та інтерпретація філософії Марка Аврелія про те, як навчитися менше переживати з приводу чого-небудь. В історії є велика особистість на ім'я Марк Аврелій, якого вважають символом найвищої влади у світі. Він виділявся не тільки своїм становищем, а й суворим моральним життям, вірністю принципам і глибокою філософією. На відміну від інших римських імператорів, він відкидав надмірності та розкіш. Від пишних банкетів до кривавих видовищ у Колізеї. Він чітко бачив свою місію – служити людству, благородне завдання, покладене долею. З таким духом Марк Аврелій посвятив своє життя, не захоплюючись мирськими задоволеннями. Один з основних принципів стоїчної філософії – це здатність розрізняти те, що ми можемо контролювати, і те, що поза межами нашого контролю. Епіктет, один з основних мислителів цієї школи, наголосив на цьому у своїй настанові. Більшість подій, за винятком наших дій, поза нашим контролем. Таке усвідомлення не тільки ясне, але й глибоке, відкриваючи нову перспективу на світ і нашу взаємодію з ним. Спираючись на цей принцип, стоїки не закликають нас повністю відмовитись від світу, а спонукають прийняти і реалістично поставитися до наших обмежень. Вони вважають, що зосередження на речах поза межами нашого контролю приносить лише непотрібний тягар. Це часто відбувається тому, що ми занадто сильно дбаємо про фактори, які не входять до сфери нашого впливу. І якщо ми продовжимо дозволяти зовнішнім чинникам керувати нами, ми станемо ляльками в руках долі. Ми часто звинувачуємо тих, хто нас контролює, але насправді ми добровільно віддали їм цю владу. Щойно ми перестанемо звертати увагу на зовнішні впливи, вони втратять свою владу, а ми знайдемо справжній внутрішній спокій. Здатність Марка Аврелія залишатися незворушним перед речами, які не залежали від нього, давала йому змогу успішно пройти через численні випробування, з якими йому довелося зіштовхнутися у своєму імператорському правлінні. Він міг зосередитися на завданнях, які, на його думку, йому були призначені богами. Ця свобода не піддаватися зовнішнім силам, можливо, була способом зосередитися на важливих цілях. Для когось іншого це могло бути шляхом до умиротвореного та безтурботного життя. У своїх роздумах Марк Аврелій неодноразово робить відмінність між сьогоденням, минулим та майбутнім. Римський імператор пропонує цінні ідеї про те, як ми надмірно турбуємося про неважливі речі. Для ясності та структури давайте почнемо з майбутнього. Як казав Сенека, Ми більше страждаємо в уяві, ніж у реальності. Це означає, що наші думки про майбутнє є джерелом наших страждань. Наша уява має тенденцію бігати вперед, створюючи безліч сценаріїв того, що може статися, більшість із яких, ймовірно, ніколи не стануться. Коли ми стикаємося з невідомістю майбутнього, ми замислюємося, як впоратися з можливими наслідками, відчуваючи тремтіння від думки про те, що ми не знаємо, як все це розгортається, або як складеться наше життя. Іноді трапляється те, що ми передбачали, але найчастіше доля нас застає зненацька, змушуючи відчувати себе приголомшеними подіями, на які ми не можемо вплинути, ні на краще, ні на гірше. Марк Аврелій писав, що нас не обтяжує вага майбутнього, а лише вага сьогодення, яка тисне на нас. Не майбутнє приносить нам страждання, а те, як ми ставимося до них у сьогоденні. Весь біль від майбутнього відбувається тут і зараз. Цікаво, що річ не в тому, що майбутнє відбувається зараз, а в тому, що коли ми надто багато переживаємо про майбутнє, життя стає поступово болісним, бо ми передаємо це у нашу уяву, дозволяючи майбутньому визначати наше сьогодення. То що ж говорив Марк Аврелій про надмірну тривогу про майбутнє? Давайте почнемо з його цитати. «Ніколи не дозволяйте майбутньому турбувати тебе. Ти зустрінеш його, якщо це трапиться. З тією самою зброєю і розуму, якою ти озброюєш себе проти сьогодення». Він вказував, що якщо ти можеш впоратися з сьогоденням, то зможеш впоратися і з майбутнім. Він радив не уявляти собі всі жахливі сценарії, які тільки можуть статися, а зіткнутися з ситуацією, в якій ти перебуваєш зараз. Коли він зосереджувався на сьогоденні, він розумів, що може витримати це. То чому ж він не міг впоратися з тим, що має статися? Цей погляд подібний до концепції амор фаті – любові до своєї долі, але з упевненістю, що якщо ти можеш це витримати, то зможеш впоратися і в майбутньому. Він нагадував собі не уявляти всі погані наслідки. Замість цього він зосереджувався на тому, як він міг керувати тим, що відчував на даний момент. Що стосується минулого, Марк Аврелій розумів, що життя коротке і швидко минає у величезному світі за межами нашого сприйняття. Минуле, як і майбутнє, лежить в області, яку ми не можемо контролювати. Минуле вже минуло, і якщо ми не винайдемо машину часу, ми не зможемо це змінити. Він говорив: пам'ятай, що людина живе тільки в сьогоденні, в цій швидкоплинній миті. Усе її інше життя вже минуло і зникло, або ще не настало. Тому він радить нам ставитися до минулого як до несуттєвого і безглуздого в сьогоденні. Не в тому, що минулі події не впливають на наше сьогодення, або що ми не можемо робити висновки з минулого. Ми не можемо змінити минуле.
Воно вже минуло і лежить за межами нашого впливу. Спогади про наше минуле часто розпливчасті, і важко визначити, що саме сталося, оскільки це залежить від особистої пам'яті та точок зору. Незважаючи на це, ми продовжуємо переживати минулі події, часто повертаючись до них у думках і переживаючи їх болісно. Дехто може вважати, що розмірковуючи про минуле, ми якось керуємо ним, однак минуле вже пішло, і ми маємо справу тільки з думками про те, що зникло, і більше ніколи не повернеться. Багато хто каже, що я хотів би вчинити інакше, але вони бажають неможливого. Від цих думок не можна отримати нічого, оскільки вони породжують бажання, які ніколи не можуть бути задоволені. Замість того, щоб фокусуватися на минулому, Марк Аврелій зосереджувався на своєму ставленні до нього. Ми не можемо змінити минулі події, і найімовірніше, ми не можемо контролювати їх, коли вони відбуваються в сьогоденні. Однак ми можемо контролювати, як ми до них ставимося. Спочатку ми можемо сприймати минуле як негативні події. Ми можемо зазнавати труднощі у дитинстві, зазнавати втрат і розчарувань у стосунках, або стикатися з невдачами в проектах, на які ми сподівалися. Однак минуле не просто набір нещасних випадків, воно є частиною нашого життя і шляху. Воно може допомогти нам вчитися, рости, ставати сильнішими. Труднощі та невдачі в минулому можуть допомогти нам краще зрозуміти себе, дослідити наші кордони та знаходити способи їх подолання. Вони можуть стати цінними уроками, які роблять нас сильнішими та краще готують до майбутніх випробувань. Розглядайте минуле як частину вашої історії, невід'ємну, але таку, що не визначає ваше життя. Це джерело натхнення рухатися вперед і будувати краще майбутнє. Не дозволяйте минулому визначати ваше мислення та приймати рішення. Використовуйте його, щоб стати сильнішим і впевненішим перед майбутніми випробуваннями. Суть у тому, як ви до цих подій ставитеся. Чи можемо ми справді назвати щось нещасним, якщо це не порушує суть людської природи? Ми ж не знаємо волю природи, правильно? Марк Аврелій не повністю заперечував цінність минулого. Він розглядав минуле як підручник, бачачи, як все розвивається і повторюється в циклах. Коли мова заходить про майбутнє, наша уява часто працює неприборкано, створюючи безліч сценаріїв того, чого може статися, багато з яких можуть ніколи не збутися. На перший погляд ми замислюємося про те, як впоратися з можливими наслідками, відчуваючи страх перед невідомим майбутнім або перед тим, що станеться в нашому житті. У деяких випадках відбувається саме те, що ми передбачали, але найчастіше доля дивує нас подіями, які ми не могли передбачити ні в кращий, ні в гірший бік. Деякі люди витрачають багато часу на підготовку до можливих сценаріїв, але життя не завжди йде за планом, і ці плани можуть не збутися. Проте не варто падати духом. Натомість ми можемо навчитися пристосовуватися до змін і коригувати наші плани, щоб створити осмислене і захопливе життя.
Порада Марка Аврелія повністю насолоджуватися теперішнім моментом, приймати його таким, який він є. Він радив не дозволяти нашим емоціям підкорюватися поточній ситуації, навіть якщо вам не подобається те, що відбувається. Можливо, легко позначити ваше минуле як низку нещасть. Однак, згідно з філософією Марка Аврелія, важливо не називати ці події лихами, а те, що як ви обираєте на них реагувати, вся справа в перспективі. Замість того, щоб зациклюватися на тяготах минулого, зосередьтеся на тому, як цей досвід сформував вас і зробив сильнішими. Таким чином, ви слідуєте за стоїчною філософією, приймаючи те, що не можете змінити, і знаходячи внутрішню силу сьогодення. Марк Аврелій розглядав закони природи як своє керівництво. Якби він чинив опір природі або відчував гнів чи смуток щодо неї, він би став дезертиром, який втік від того, з чим мав гармонізувати. Уявіть, ви проходите досить складний період в особистому житті. Ви втратили важливі стосунки і відчуваєте смуток. Згідно зі стоїчною філософією, ви можете підійти до цієї ситуації таким чином. По-перше, прийміть ситуацію. Час показує, що втрата стосунків – частина життя, і ви не завжди маєте контроль над цим. Важливо, як ви справляєтесь з цим. Зосередьтесь на своїй цінності. Замість того, щоб звинувачувати себе або занурюватися у відчай, приділіть увагу своєму особистому розвитку і зміцненню самооцінки зсередини. Вчитися і розвиватися. Розглядайте втрату стосунків як можливість вчитися і рости. Які уроки ви можете винести з цієї ситуації, щоб стати сильнішими? Живіть у сьогоденні. Не витрачайте час на занепокоєння про минуле або страх перед майбутнім. Зосередьтеся на сьогоденні та займайтеся тим, що приносить вам радість. І більше довіряйте світу, який про вас буде піклуватися, якщо ви йому будете довіряти. Якщо ви відчуваєте самотність, поспілкуйтесь з друзями, щоб поділитися емоціями та підтримати, отримати підтримку. Справляйтесь зі своїми емоціями. Навчіться керувати своїми емоціями і не давати їм керувати вами. Це і є мистецтво життя. Йдеться не про приголомшливі вдалі зовнішні обставини, тому що вони нестабільні, крихкі і мінливі. Йдеться про те, як ми справляємося з подіями, з якими ми зіштовхуємося. Ось про що ми повинні думати.
Сфокусуйтеся на цьому. Постарайтеся жити в сьогоденні, незалежно від обставин, з якими ми зіштовхуємося. Почніть зміни з того, що у ваших силах. Просто почніть. Не дивіться на інших, не заглядайте в майбутнє, не зациклюйтесь на минулому. Зверніть увагу на те, що прямо перед вами, і просто почніть. Я сподіваюся, ви досягнете бажаних позитивних результатів у житті. Пам'ятайте, мотивація може коливатися, але будьте наполегливими і послідовні в усьому, що ви робите. Запам'ятайте, життя – це безперервна подорож. І є дорогоцінні моменти, які можуть повністю змінити ваше життя. Завдяки роздумам Марка Аврелія ми торкаємося глибоких думок про життя, успіх і щастя. Ця історія пропонує цінні поради та мудрість одного з найвидатніших філософів в історії. Настав час освіжити своє життя новим вітром. Якщо це відео зворушило ваше серце, поставте йому лайк і поділіться з друзями. Дякую, що переглянули це відео. До зустрічі у наступному і будьте добрими до себе.